12 квітня на базі медичного ортосалону був проведений освітній інтерактивний захід з плантографії з метою проведення власних досліджень студентами щодо оцінки стану ступнів на прояву ортопедичних захворювань чи деформації стоп. Захід був спрямований на профілактичний огляд, тому фахівцями медичного профілю була проведена візуальна діагностика ступнів не тільки студентів, але й викладачів за допомогою обладнання ортосалону, оптичного подоскопу. Також студенти мали змогу порівняти результати візуальної діагностики за допомогою кафедрального обладнання термографічного плантографу.
Такий інтерактивний захід саме під час дистанційної освіти сприяє розвитку практичних навичок студентів, а це і взаємодія з різними фахівцями, це і знайомство з різним обладнанням, і це саме підкреслює мультидисциплінарність нашої спеціальності.
Сподобався вам сьогодні наш освітній захід?
Так, захід мені дуже сподобався, він був дуже інформативним, я дізналася багато нового.
Який із плантографів виявився більш інформативніший?
Особливо для мене виявився більш детальніший термографічний плантограф, оскільки він показав більш точно, але його недоліком є те, що він дуже довго вводив інформацію.
Що показало дослідження ваших ступнів?
Дослідження показало, що у мене є другий ступень плоскостопості та вальгусна деформація стопи.
Чи отримали ви якісь рекомендації від фахівця під час дослідження?
Так, вони мені порадили носити індивідуальні устілки.
Чи був корисний для вас сьогоднішній захід?
Так, звісно, оскільки я професійний спортсмен, в мене виявили професійну деформацію ступнів, та ми мали змогу порівняти два різних плантографи.
Для студентів такі заходи являють собою дуже велику користь, тому що, по-перше, з огляду на ситуацію вони зараз не можуть це робити в межах університету, тому проведення їх на закладах медичного профілю якраз дає змогу поспостерігати за процесами і за ходом роботи цих приладів вживу.